Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Балерина.
А ти знаєш, що роблять балярини?
Вони підтягуються, вони е, культурні люди, вони гарні.
Тобі буває в садочку страшно?
Ні.
А чому тобі не страшно в садочку?
Тож монстрів ніяких не існує.
А в тебе багато друзів в садочку?
Так. Жасмін, Діана, Софія і Артем.
А що тобі подобається з друзями робити?
Навчатися, гратися, гуляти, дружити, читати книги, робити м- разом завдання.
Вихователька Юля е, важкі завдання дає.
Ну, я і мені не дуже складно всі заняття робити, тому що я вже підготовку в школі вже закінчила.
А в театральну студію ти ходила до нас?
Так.
А як вистава називалась, пам'ятаєш?
У нас був кіт у чоботів, країна Оз. Там Софія була хмаринкою, а Жасміна була дуже веселою. Вона була сонечком, але я була вітром.
Яке найулюбленіше твоє заняття в садочку?
Мильні бульбашки, логопед, математика, англійська, спорт, музика, психолог, прогулянка, обід, вечеря і сніданок.